Десята в Україні. Про найцікавіші події на цю мить розповім я, Микола Сорокваш. Доброго вам ранку. Незважаючи на анонсоване президентом Петро Порошенком припинення стрілянини на сході України в односторонньому порядку, протистояння й досі триває. Біля селища Восточне, що у передмісті Слов'янська, усю ніч продовжувався бій між українськими військовими і сепаратистами. А от біля села Добропілля, це на Донеччині, сили АТО відбили у бойовиків реактивну установку залпового вогню «Град» російського виробництва. З установки терористи вели постійні обстріли українських позицій. Як повідомляє речник АТО Владислав Селезньов на сторінці у Фейсбуці, військові звужують кільце навколо бойовиків та блокують їх в населених пунктах Донеччини. Цієї ночі втрат серед військових, на щастя, немає. Терористи пошкодили міст над річкою Кринка у селі Благодатне, що біля Амвросіївки. Через міст веде дорога на Шахтарськ і Торез. Тож ДНРівці намагалися висадити його у повітря, щоб не пройшли частини української армії і Нацгвардії. Нині у полотні моста значні отвори, сьогодні його обіцяють відремонтувати. А у селі Тернове на Луганщині терористи захопили в заручники мирних жителів, відібрали у людей паспорти, погрожували розправою та заборонили покидати селище. У Терновому бойовики організували базу, з якої вони блокували Луганський аеропорт. Тіла десантників і льотчиків, які загинули 14 липня у підбитому терористами військово-транспортному літаку Іл-76, сьогодні вранці доставлені у Дніпропетровський аеропорт. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Медики мають провести експертизу та ідентифікувати тіла, після чого відбудеться церемонія поховання загиблих льотчиків та десантників. Поки час прощання із загиблими не називають. Нагадаємо, український воєнно-транспортний літак проросійські терористи збили у ніч на суботу при заходженні на посадку на Луганський аеродром. На борту перебувало 40 десантників і 9 членів екіпажу. Всі вони загинули. Кілька днів бойовики перешкоджали вивезенню тіл військових. Без газу Україна не залишиться, допоможуть європейські країни. У цьому переконані очільники «Нафтогазу України». У компанії наголошують, нині можна поставляти реверсний газ з Угорщини і Польщі, а з вересня буде можливо і зі Словаччини. Усі ці поставки повністю замінять Україні газ, який надходив напряму з Росії. Крім того, вже незабаром, кажуть фахівці, у нас з'явиться шанс інтегрувати в єдину європейську газову систему. Посприяють цьому підписанню економічної частини угоди про асоціацію з ЄС, яке заплановано на 27 червня.
Країни Європейського Союзу збудували цілу серію інтерконекторів, які зв'язали національні газотранспортні системи, і сьогодні вони здатні ділитися газом із своїх сховищ із країнами-сусідами. Звичайно, важливо прискорити всі проекти інтеграційні, які дозволять нам <clears throat> вже практично з цього року більш інтенсивно і більш ефективно використовувати європейську єдину газотранспортну систему, тому що це найшвидший варіант, коли в пошуку альтернативи російського газу, якого у нас вже практично сьогодні нема.
Петро Порошенко вніс подання щодо звільнення Степана Кубіва. Очільнику Нацбанку пророчить посаду голови Львівської облдержадміністрації та порадив депутатам призначити главою НБУ Валерію Гонтарєву. Якщо кандидатуру президента депутати погодять, Національний банк уперше очолить жінка.
Не минуло і півроку. До маленького ювілею Степан Кубів не досидів у кріслі голови Нацбанку кілька днів. Колишній комендант Майдану написав заяву про звільнення. Про те, що зробив він це, швидше за все, не з власної волі, свідчить постанова, яку сьогодні зареєстрували у парламенті. У документі президент Петро Порошенко просить депутатів відправити очільника НБУ у відставку. Уже й заміну знайшов – Валерію Гонтарєву. Якщо Верховна Рада цю кандидатуру підтримує, Національний банк уперше очолить жінка, широко відома у вузьких колах.
Валерія Гонтарєва має дві вищі освіти і 20-річний досвід роботи у фінансовій та банківській сферах. Із 2007 року очолює раду директорів групи «Інвестиційний капітал Україна». Із 2001 по 2007 роки працювала першим заступником ІНГ Банк Україна. Ще раніше була членом правління філії французького банку Société Générale Україна.
Валерію Гонтарєву часто бачили на передовій на різних фінансових форумах. Це її виступ річної давнини. Тоді нинішня кандидатка на посаду головного банкіра держави активно переконувала скептиків у необхідності кредиту від МВФ.
Год, когда была страшная рецессия в стране, вы помните, когда у нас была угрожает стабильность международная. Реалистичный бюджет и гибкое валютное курсообразование. Эти вопросы нам придется решать все равно. Поэтому я поддерживаю программу МВФ.
Гроші від МВФ Україна таки отримала уже за нової влади. Відновлення діалогу з міжнародними кредиторами експерти зараховують до основних досягнень Нацбанку. Хоча й визнають, регулятор став заручником млявої економічної політики уряду. Тому зараз діє як тактик, а не стратег. Поки що Нацбанку вдається стримати зменшення золотовалютних резервів, від яких залежить курс гривні. Комори НБУ 4 роки вичищала попередня влада, кажуть в Асоціації українських банків.
Тому що для того, щоб створити дорогу гривню і створити видимість її стабільності курсової, треба було витягнути із економіки величезні суми грошей. Гривню треба було забрати. І вони, коли продавали золотовалютні резерви, вони ж продавали де? На українському міжбанківському валютному біржі. От вони продали 20 мільярдів, помножте на 8. 160 мільярдів вони забрали з ринку, з економіки гривню.
До цього всього новий голова НБУ отримає у спадок ще й падіння кредитів на 5% у гривні та 10% зменшення депозитів у нацвалюті. На реабілітацію банківської системи майбутня очільниця Нацбанку матиме 7 років. Такий термін відводить закон, але шокову терапію доведеться провести негайно. Тетяна Наконечна, ТVi.
Бажаю вам тільки гарних призначень і доброго ранку. Об 11-й побачимося знову.